Привіт, друзі! Сьогодні про катастрофізацію або мислення по типу «все буде погано». Катастрофізація – це такий тип когнітивного викривлення, коли людина сильно перебільшує та гіперболізує можливі негативні наслідки будь-якої ситуації. Вона дивиться на ситуацію ніби крізь бінокль. І все, що може трапитись, навіть натяки та вірогідності на якийсь негативний результат тієї чи іншої події, здаються їй дуже сильно збільшеними та сильно гіперболізованими. Катастрофізація відноситься до одного з 10 когнітивних викривлень, які дають дуже високий ризик виникнення депресії, панічних атак, ПТСР, взагалі всіх тривожних розладів, розладів сну, апатії та іншого. Це такі більш-менш очевидні негативні наслідки мислення по шаблону «все буде погано» або перебільшення можливих негативних наслідків. Неочевидний, прихований наслідок, прихований отакий от негативний вплив в тому, що людина, яка схильна до того мислення, має постійні шалені викиди адреналіну. Організм втомлюється, він зношується через ці викиди. І коли реально наступає загроза, і треба зараз швидко приймати рішення і рятувати життя, людина цього зробити просто не може, вона часто впадає в ступор. Або починає хаотично метушитись через те, що через катастрофізацію у людини рівень тривоги, через сам тип оцього мислення, він вже накручений до того ступеню, що приймати рішення і оперативно реагувати їй стає надзвичайно важко. Чим катастрофізація відрізняється від здорової обачності? Отут обережно, ці два поняття ніколи не можна плутати. Катастрофізація – це коли у людини розкручується в голові оцей такий вир думок, що найгірші результати можуть трапитися, але ніяких фактів і підтверджень у неї того немає. Це просто мислення по типу «а що якщо?», яке супроводжується підвищенням рівня тривоги, викидами адреналіну, а ми пам'ятаємо, що коли людина в стресі, йдуть постійні дози викиду адреналіну, організм, щоб мобілізуватися, це мобілізує його, він витрачає мікро-макроелементів, вітамінів в декілька разів більше, ніж в стані збалансованості, і це його дуже сильно виснажує. Здорова обачність – це коли в людини є тривога. Тривога – це потрібна, корисна, взагалі життєво необхідна емоція. Але дії людини викликані певними підставами. В неї є факти, які підтверджують, що загроза дійсно реальна.
Катастрофізація буває двох типів всього-навсього. Орієнтована на теперішнє і орієнтована на майбутнє. Зараз от на прикладах буде більш зрозуміло, про що саме цей тип мислення. Орієнтована на теперішнє – це коли людині здається, що саме зараз відбувається щось жахливе. Наприклад, близька людина не бере слухавку, все, він трапив в аварію, або з ним щось сталося, або взагалі щось жахливе. При тому ніяких у людини фактів, що дійсно могло щось трапитися, немає. Найчастіше все ж таки буває катастрофізація, направлена на майбутнє, коли нам здається, що в майбутньому обов'язково трапиться щось жахливе. Наприклад, у дитини піднялась температура, і людина, яка схильна до катастрофізації, у неї розгорнеться оцей вир всередині. Так, це пневмонія, це коронавірус, це щось жахливе або взагалі смертельне, хоча ніяких фактів, які про це говорять, у людини немає. Тобто головна відмінність – це коли це відбувається автоматично, людина не спеціально це робить. Це отаке когнітивне викривлення, коли саме собою всередині людини розгортується оце мислення по типу найгірших сценаріїв. Фактів і доказів при цьому ніяких у людини немає. Звісно, катастрофізує людина не спеціально. Це така шкідлива звичка, яка заклалася за певних причин, і чого ж воно і звідки в нас отаке береться. Може бути, як і загальна тривожність суспільства. Може бути, звісно, паттерн із батьківської родини, якщо близькі оточення людини, коли щось обмірковували, постійно робили наголос і фокус лише на найгірших варіантах розвитку подій. Звісно, дитина звикає до того, розуміє, що отак от треба мислити, отакий тип, він стає звичкою і вона його переносить у доросле життя. Окрім цього, генетичний фактор, оскільки катастрофізація закладена в нашій природі. Раніше світ був дуже жорстокий. Вірогідність померти була ледь не щогодини, дикі тварини собі подібні могли вбити, хвороби і так далі. І людина для того, щоб вижила, вона постійно мала прокручувати в голові найгірші сценарії, щоб, якщо що, швидко захиститися. Але розвиток цивілізації, часи змінилися. Дуже велике питання, чи є зараз корисний такий тип мислення замість здорової обачності? Навряд. Катастрофізація є надзвичайно розповсюдженою в нашому ментальному просторі. І через те, що вона відбувається неусвідомлено, людина вже тільки потім по собі відчуває просто виснаження. Через те, що прокручування оцих думок втомлює організм так, що вона просто лишається без сил. І, до речі, один цікавий науково доведений факт стосовно людей, які мають оцю звичку, які мають оце когнітивне викривлення, катастрофізацію. Вони набагато більш гостріше відчувають біль.
Якщо людина хворіє і в неї є якісь симптоми або біль, і симптоми, і біль відчуватиметься більш гостріше. Що відбувається в мозку? Коли є отака схильність, це науково доведено, що зони головного мозку, пов'язані із болем, у таких людей є набагато більш активними. Друзі, що з цим всім робити? Якщо так трапилось, що ви маєте схильність до катастрофізації, ви маєте це когнітивне викривлення, або воно передано вам із батьківської родинної системи, або через травмівні події в дитинстві ви маєте високу тривожність, яка супроводжується і доповнюється катастрофізацією з будь-яких причин, варто пробувати з нею працювати. Якщо не виходить самостійно, ви завжди можете звернутися до спеціаліста. З чого почати? Перш за все, опановувати способи роботи з тривогою і стресом. Найважливішим тут буде робота з автоматичними думками. Тобто ви маєте відловлювати, почати помічати потік думок, коли у вас починається цикл катастрофізації, ставити їх на паузу і перевірити, чи реально зараз є загроза і треба щось діяти, бо коли вона є, ми маємо діяти і забезпечити собі безпеку. Або зараз просто вімкнулась катастрофізація, ніяких фактів, які підтверджують загрозу, немає, і це просто потік думок, який є наслідком цього когнітивного викривлення. Старайтесь завжди дивитись на ситуацію збалансовано, ґрунтуючись виключно на реальних доказах і реальних фактах, і лише після того приймати рішення, не давати катастрофізації висмоктувати із вас сили, бо я бачила вже достатню кількість отих прикладів, коли люди схильні до катастрофізації, потім, коли настає ситуація, що дійсно треба приймати рішення, в них просто на це немає сил. Звісно, це не означає, що треба впадати в крайнощі. От так, щоб зрозуміти, про що катастрофізація, якщо ми візьмемо інфантильність там і токсичний оптимізм, то це буде одна сторона крайності. Катастрофізація – це протилежна. А ви ж пам'ятаєте, що в крайнощах правди немає, правда завжди десь посередині. Тому з катастрофізацією обов'язково треба працювати, не давати, щоб вона заважала вам реалістично, критично, спокійно мислити, не впливала на якість і на те, як ви приймаєте рішення. Пробуйте обов'язково з тим працювати. Якщо не справляєтесь, то завжди треба звернутися за допомогою для того, щоб вийти із цього циклу і відівчити свій мозок від цієї шкідливої звички.